Привіт, друзі! Якщо звернули увагу, то нині є багато тренажерних залів, які роблять різні акції. За ковідну тисячу можна придбати абонемент на 2 чи 3 місяці. Тому сьогодні заслужений тренер України з пауерліфтингу, тренер команди «Volyn Strength» Олег Хом'як розповість нам, хто такі новачки в тренажерній залі і що робити, якщо вам вистачило грошей на абонемент, але не вистачило на індивідуальні заняття з тренером. Привіт, Олеже!
Привіт, Вадим. Новачків видно в залі відразу, приходять, оглядаються, стараються оцінити кожен тренажер і чи знають вони, що з ним робити. Відповідно, починають працювати з будь-чого над будь-якими групами м'язів, аби це виглядало хоч якось більш-менш правильно, грубо кажучи, бардак.
А ще, знаєш, теж я помічав, коли новачки приходять в зал, вони бігають від тренажерного якогось станку, обладнання, від чого тренажерного?
Тренажер, просто тренажер, так.
Від тренажера. Від тренажерного. Від тренажера. <laughs> Так, від тренажера. Починають бігти від одного до другого, від другого до третього, а потім за якийсь один залипають і починають довго там вагу пробувати. Ну, одразу видно, людина перший раз в залі. А ще, знаєш, коли видно, коли людина приходить в залу, починає щось робити, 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 а потім така дивиться, що збоку вже її хтось на телефон знімає. <laughs> Слухай, і людина тоді розуміє, що щось вона, мабуть, робить не те. Скажи, от у таких випадках, чи можна підійти до тренера і запитати поради, якщо ти просто записався у залу, але без індивідуальних занять приходиш?
Так, звісно, в такому випадку не те, що можна, в такому випадку треба підходити до тренера і запитати, як робиться ця вправа. Я завжди допомагаю в такому випадку, і я думаю, що будь-який тренер допоможе хоча б раз показати, як працювати на тренажері безкоштовно.
Давай ми з тобою такий майстер-клас проведемо. От людина вперше прийшла у залу. Ну, як підготуватися і, мабуть, взяти змінне взуття, якийсь одяг собі легкий, щоб був комфортний.
Так, давай тоді від самого початку і почнемо. Зі збору, скажімо так, сумки в тренажерний зал. З собою обов'язково потрібно мати футболку, шорти або штани, бажано з хебешного матеріалу, так, щоб воно не сковувало рух і щоб сильно не гаряче було в цьому всьому. Зручні кросівки, маленький рушничок, обов'язково, який стелиться на будь-який тренажер, для того, щоб піт не потрапляв на покриття, адже воно псується з часом через це. І плюс, якщо, припустимо, я з мокрою головою встаю з тренажера і там лишається пляма поту, відповідно, виглядає це абсолютно неестетично, і людина, яка буде наступна лягати на тренажер, їй буде максимально некомфортно і неприємно це все.
Взаємоповага має бути.
Так, звісно. Обов'язково з собою беремо в зал водичку, або купуємо її вже безпосередньо в залі. Якийсь рушник уже, шампунь, мило для того, щоб помитись після тренування.
Прийшли ми у залу.
Зареєструвались, зайшли, роздягнулись, заходимо. Бачимо перед собою безліч тренажерів. До якого йти? Який більший, найгарніший чи куди?
Для початку потрібно йти на кардіотренажер, або бігова доріжка, або орбітрек, і в повільному темпі, ну, орієнтовно 6 км на годину потрібно просто на ньому пройтися. Не бігти, а пройтися там протягом 8-10 хвилин. Для того, щоб прогріти організм, потрібно розімнути, прогріти суглоби. Для цього робиться Так.
Переходимо до розминки.
Для цього робиться суглобова розминка. Я зазвичай починаю її з шиї, поворотами в сторони, нахилами в сторони. І далі переходимо вже до зап'ясть. Розминаємо їх коловими обертами, потім лікті, так само коловими обертами всерединку і назовні розкручуємо їх. Далі плечі. Вперед, назад, крутимо руками. Потім нахили тулуба в сторони, акуратно, в повільному темпі, в один, в другий бік. Потім нахили вперед і назад. Далі коловими обертами розігріваємо коліна і такими ж голіностоп.
Для чого це потрібно робити? Адже можна травмуватися, якщо прийти з дуру і почати просто як машина все валити.
Так, звісно. Звісно. Наш організм потребує розминки перед силовими тренуваннями. Якщо, припустимо, це ще є дитина, то в даному випадку організм, ну, грубо кажучи, ніяк не відреагує, якщо вона відразу почне займатися на тренажерах. А якщо це вже доросла людина, потрібно до всього підходити, ну, скажімо так, з холодною головою і підготувати себе до тренування.
Ти, до речі, казав за воду, а води скільки потрібно з собою брати? І яку воду?
Так.
Можливо, хтось любить якусь солоденьку з бульбашками. Чи можна таку?
Ні-ні-ні. Водичка має бути абсолютно звичайною. Є одне таке правило, що, ну, якщо для прикладу, заходимо в тренажерний зал, є ваги. Стаємо, важимося, припустимо, важимо 80 кілограмів. Тому з тренування треба вийти точно з такою самою вагою. Тобто 80 заходимо, 80 виходимо з залу. А для цього в залі нам потрібно пити воду, тому що організм під час тренування потіє, аби охолоджувати своє тіло, тому що під час тренування ми починаємо потрошки перегріватися. І для цього між підходами кілька ковточків, не залпом п'ємо, припустимо, пів літри, а зробили підхід 2, ковток зробили, зробили підхід 2, ковток зробили. Потім виходимо з тренування і орієнтовно бачимо, що ми мінус в 200 грам, обов'язково його потрібно поповнити. Роблять дуже велику дурницю люди, коли заходять на тренування, тренуються, потім виходять звідти, ціле тренування вони не пили водичку, стають на вагу, ага, в мене мінус 1 кілограм. Ну, це ж не означає, що ми втратили мінус 1 кілограм жиру. Ми втратили просто Кілограм води. А для організму це вже є абсолютно недобре, і її потрібно поповнити чим швидше. І поповнювати її треба не після тренування, а під час тренування.
Ох, яку ти мені розказав новину. Я пам'ятаю, ми як з друзями ходили в спортзал, важилися, то таки, о, я скинув стільки-то за тренування, хто більше скинув, той крутіше. Насправді, не <laughs> зовсім ми були крутішими, той, хто більше скидав.
Насправді це так не працює. <laughs>
Розібрали, скільки нам потрібно пити води, добре одягнулися, зробили розминку. За що далі братися? За тренажери чи все-таки йти до штанги і до гантель?
Дотримуюся правил новачків, таких, що спочатку нам потрібно працювати на тренажерах, такі, які не потребують дотримання, скажімо так, балансу всього тіла. Тобто тренування проводиться на тренажерах, які ізольовують певні групи м'язів. Тому що людина, якщо перший раз вона почне відразу, припустимо, на першому ж тренуванні присідати зі штангою, м'язи не готові ні ноги, ні спина. Технічно людина ще не знає, як виконувати дану вправу, тому для початку потрібно підготуватися. Починаємо тренування зазвичай з великих груп м'язів і поступово переходимо до менших. Працюємо над всім тілом, тобто всі новачки мусять працювати над всім тілом. Починаємо тренування з ніг. Для початку пропрацюємо передню частину стегна. Це є тренажер для розгинання ніг сидячи. Потім пропрацьовуємо задню поверхню стегна, це згинання ніг лежачи. Для початку вистачить двох підходів по 12-15 повторень з невеликою вагою, таку, щоб можна було контролювати і під час підйому, і під час опускання.
Якщо справді перший день натягатися так, то можна потім і тиждень в зал не прийти, так все буде боліти.
Так, звісно. Тобто потрібно поступово все робити і не намагатися дійти до останнього повторення вже дуже, дуже, дуже змученими, скажімо так. Відпочивати між вправами потрібно орієнтовно хвилину. Для початку. Тобто ми відчуваємо, що ми віддихалися, пульс знизився, приступаємо до наступного підходу. Так, зробили розгинання, зробили згинання. Далі переходимо до грудних м'язів. Якщо є тренажер для грудних м'язів, будемо працювати на ньому. Якщо ж немає, можна працювати зі штангою або з гантелями на горизонтальній лаві. В такому випадку краще попросити чи тренера, чи якогось уже досвідченого клієнта залу, щоб він допоміг і підказав певні нюанси виконання цієї вправи, тому що сама людина, грубо кажучи, до цього спочатку не дійде.
Та навіть, мабуть, і підстрахувати теж варто, а то раптом десь без звички щось піде не те.
Так, обов'язково, обов'язково. Так, от ми відпрацювали вже ноги і відпрацювали грудні м'язи. Далі переходимо до м'язів спини. Це буде тяга горизонтального блоку сидячи. Самому визначити, чи правильно ми робимо техніку, буде вкрай складно. Але саме головне пам'ятати над одним правилом.
Що ми маємо відчувати саме ті м'язи, які мають працювати на даному тренажері. Якщо це у нас іде тренажер для спини, відповідно, ми маємо працювати м'язами спини, виконувати цю вправу, а не біцепсами, тобто не руками. Далі зробили ноги, груди, спину. Далі переходимо до плечей. Це буде у нас жим гантелями, сидячи. Гантелі беремо досить легкими, так, щоб виконати 12-15 повторень і не заморитися під кінець виконання підходу. Так, наступними у нас будуть руки. Це може бути підйом штанги на біцепс або підйом гантелей на біцепс. Знову ж таки, в повільному підконтрольному темпі. І бажано, щоб хтось все ж таки підказав. Припустимо, коли до мене приходить якийсь новий клієнт, я проводжу для нього ознайомче тренування, показуючи, як правильно виконуються всі ці вправи, як правильно дихати під час виконання вправ. Адже дихати потрібно на кожному повторенні, а не затримати дихання і зробити їх 10 таких.
Угу.
Так, далі наступною вправою буде розгинання рук біля блоку для м'язів трицепса. Або віджимання від лавки приблизно у такому ж стилі, як ми віджимаємося на брусах, так само віджимаємось від лавки, тільки виставляємо ноги вперед. Все, і з рівною спинкою опускаємося донизу. Останнє, до чого будемо доходити, це робота над м'язами живота, тобто над прямим м'язом живота, над пресом. Це будуть у нас скручування на лаві, або можна навіть і біля лави, так само, як і біля дивану вдома. Закладаємо ноги наверх, притискаємо спину чи спину, до речі, як зараз правильно?
Спиночку.
<laughs> Давай так, спиночку.
Спиночку.
Так, притискаємо до підлоги і без різких рухів робимо скручування. Піднімаємо лише плечовий пояс і при цьому починаємо відразу ж видихати, як тільки починаємо виконувати вправу. І таких робимо так само 15-20 уже повторень, так само два підходи. Тобто кожної вправи, запам'ятаємо, кожної вправи виконуємо на першому тренуванні по два підходи. І починаємо працювати від більших груп м'язів, переходячи до менших. Спочатку ноги, спина, груди або навпаки груди, спина, далі плечі, біцепс, трицепс і прес. І в кінці так само стаємо вже для заминки на доріжку 10-15 хвилин в повільному темпі проходимо.
От ми вже пройшли таке гарне тренування, сходили в душ, отримали багато задоволень. І тепер, коли нам наступний раз йти в залу? Скільки разів взагалі у тиждень можна йти для новачка, аби це було в користь, в задоволення і не перенавантажувати організм?
3 рази на тиждень буде достатньо і досить комфортно. Там понеділок, середа, п'ятниця або вівторок, четвер, субота.
Коли людина буде працювати, Скільки їй потрібно часу, аби напрацювати певну базу, від якої вже далі можна відштовхуватися, аби вже працювати більше на результат, на якісь там конкретні групи м'язів, або вже досягти нових вершин, переходити вже до штанги.
Пробний такий от місяць, скажімо так, щоб організм влився в тренувальний процес, проходить місяць. На друге тренування ми вже виконуємо цих вправ по 3 підходи, на третє тренування по 4 підходи, і цього поки що буде достатньо для того, щоб адаптуватися до тренувань.
Ти от говорив ще, що потрібно правильно дихати. Як це правильно дихати, і якщо дихати неправильно, як це може на нашому організмі відображатися?
Нашому організму під час виконання вправ завжди потрібен кисень. Для цього нам потрібно дихати. Видихати потрібно на зусилля. Припустимо, коли ми витискаємо штангу догори, ми робимо видих саме тоді, коли ми витискаємо. Коли ми робимо, припустимо, розгинання ніг сидячи, ми видихаємо, коли розгинаємо ноги. Або коли робимо скручування на прес, ми видихаємо тоді, коли ми піднімаємося догори. Тобто зусилля видихаємо.
Одне тренування у залі. Якщо починаємо з того моменту, коли ми вже стали на бігову доріжку і коли ми сходимо з неї, скільки приблизно часу потрібно виділяти на те, щоб тренування пройти, наприклад, це коло, яке ти розповів, щоб воно було справді ефективним? Ну, тобто, я розумію, все індивідуально, але ж, ну, чи це варто за годину справити, чи можна півдня, і це буде суперкрутий результат.
Ні-ні-ні. Орієнтовно це буде витрачатися на це година часу. Цього буде з головою достатньо.
А ти назвав оцей перелік, який можна робити. Ми його, наприклад, робимо там перший місяць. Вже коли ми місяць прозаймалися. Тоді як спортсмен може собі орієнтуватися на конкретні групи м'язів, які він хоче підтягнутися більше? Чи які взагалі, от як далі можна рухатися?
Так, ну, давай розділимо з тобою спортсменів і...
А, спортсменів. Ну, я вже подумав, місяць походив, втягнувся спортсмен.
Так. <laughs> Вже спортсмен, так? І звичайні, скажімо так, відвідувачі тренажерних залів, яких є переважна більшість, адже спортсменів серед них є, ну, грубо кажучи, одиниці. Хто такий спортсмен? Це людина, яка готується до певних змагань в певному виді спорту. А всі інші поціновувачі, скажімо так, здорового способу життя – це люди, які приходять туди саме за здоров'ям. І відштовхуючись вже від цього, саме головне, що ми маємо розуміти, це те, що ми приходимо в зал не для того, щоб накачати м'язи, так? Ми приходимо туди для того, щоб добре себе почувати. А для цього працювати має весь організм, а не приділяти більше увагу якимось певним групам м'язів. Звісно, для того, щоб виглядати естетично гарно, в першу чергу в своїх очах, у власному відображенні в дзеркалі, ми бачимо, що у нас там чогось не вистачає, там сідниці хочеться дівчатам підтягнути, хлопцям, відповідно, грудні м'язи, спину. І Уже відштовхуючись від цього, ми будемо приділяти більше уваги саме цим групам м'язів, але не забуваючи і про роботу всіх решта. Адже якщо розповідати про власний досвід, навіть серед спортсменів бувають такі ситуації.
Руки-базуки?
Ну, так, це само собою, так. Але бувають такі ситуації, припустимо, у мене вона була з одним спортсменом, який виступав на змаганнях з жиму лежачи. Він завжди працював саме над жимом лежачи, над грудними м'язами, але при цьому менше уваги приділяв м'язам спини. Що сталося? Грудні м'язи були максимально гіпертрофовані, і вони почали забирати на себе більше навантажень і стягувати плечі всередину. Це призвело до того, що кровопостачання грудних м'язів погіршилося саме через те, що артерії почали перекриватися, тому що плечі сходилися всередину. І це призводило до судом саме грудних м'язів.
Навіть не знав, що таке буває.
Їх постійно судомило після тренування. Що ми зробили? Більше почали приділяти уваги саме розвитку м'язів спини. Спина почала розкривати плечі, і, відповідно, проблема з грудними м'язами і з судомом пройшла.
Ну, слухай, дякую, дуже круті поради. Я думаю, якщо варто ще щось додати для новачків, бо вони пам'ятали, знали, можеш. Я думаю, ми так основне ніби розповіли.
Саме головне, що потрібно пам'ятати новачкам, що потрібна поступовість. Не потрібно накидатися одразу на всі тренажери і не чекати миттєвого результату. Він буде досягатися місяцями. Не буває такого, що ми приходимо у форму, хорошу фізичну форму за місяць, якщо ми до того 30 років нічим не займалися, а сиділи в офісі. Чуда не буває. Всі передачі, які ми можемо споглядати по телевізору, вони зроблені лише для чого? Для того, щоб зібрати рейтинги. Відповідно, їм потрібен швидкий результат. В житті все буває набагато складніше, і в реальному житті ми не маємо, припустимо, стільки часу, щоб займатися собою лише зранку до ночі. У нас є робота, у нас є сім'ї, у нас є проблеми, але потрібно пам'ятати, що якщо в нас не буде здоров'я, то всі проблеми більше не будуть мати ніякого абсолютно значення, ми будемо <laughs> займатися лише своїм здоров'ям. Тому баланс потрібен для всього життя і, відповідно, баланс потрібен у залі. Все потрібно робити поступово і пам'ятати, що навантаження мають бути дозованими і прогресованими. Для цього ми відпрацьовуємо один тиждень легше, наступний тиждень вже беремо трошки більшу вагу в тих самих вправах, так як розповідаючи про перший місяць. Далі ми поступово потрошки додаємо кілограми на тренажерах чи на штанзі з гантелями, але при цьому не забуваємо, що техніка, особливо на початках, вона має основну роль в тренувальному процесі, адже можна і травмуватися, виконуючи вправу неправильно. А можна і не досягнути результату, тому що якщо ми, припустимо, хочемо прокачати біцепс, але ми піднімаємо штангу всім тілом, дьоргаючись в різні боки, то ми можемо лише скалічити собі спину, а не прокачати біцепс.
Ну і слухай, наостанок, і що, булочки вже теж треба зав'язувати з ними, якщо приходиш в спортзал.
<laughs> Це ми зараз з тобою говоримо перед різдвяними святами про таку тему, так?
Я оце так думаю, іти в спортзал чи почекати, поки свята завершаться. <laughs> Може, без булочок як, і смаколиків.
Ну, я тобі так скажу, що іти в спортзал можна, в принципі, вже хоч сьогодні. Сьогодні ж, ну, давай будемо чесними перед собою, сьогодні перший день того життя, що в тебе залишилось. Так?
І дійсно таки так.
<laughs> Так і є. Кожен ранок ти прокидаєшся, сьогодні перший день всього життя, що в мене залишилось. І все, тому для чого все відкладати, якщо можна поєднувати і ті ж самі свята, і тренування.
Ух ти ж, це точно. Ну, все, говори, піду в спортзал. Дякую тобі.
Так, <laughs> все, чекаю тебе.
Дякую.